Змінити назву вулиці Василя Чапаєва на вулицю загиблого на Майдані Олександра Щербанюка, перейменувати Стасюка на вулицю Небесної Сотні, а Червоноармійську на Героїв Майдану. Про це дискутували в міській раді депутати та громадськість.
Саме Червоноармійська від початку і до кінця має носити без всілякого розподілу, перерозподілу, має носити цю назву. І по Чапаєву так само. За Небесну Сотню на Стасюка, де студентство вчиться, де багато молоді.
Зміна назви вулиці Червоноармійської викликала найбільше дискусій. Деякі з депутатів та представників громади проти, бо кажуть, ця назва – частина нашої історії. Натомість на честь Героїв Майдану пропонують перейменувати центральну площу.
Що є думка депутатів, яких дійсно сьогодні воювали батьки, воювали діди, і у них виникає питання, що не дуже доречно, можливо, було би не тільки з цієї точки зору перейменувати, а й технічно. Обговорити питання по центральній площаді і можливий варіант, що підсказали, що центральна площадь, її було би набагато, як би сказати, центр міста і, можливо, історично і тих подій, які були в Києві, і тут також був Майдан, що герої Майдану перейменувати.
Різні думки в городян. Одні чернівчани просто вже звикли до назви своєї вулиці і змінювати її не хочуть, інші ж хотіли б змінити назву якнайшвидше.
Нащо міняти те, що вже давно-давно в нашому місті є? Є нормальна Червоноармійська вулиця.
Тому що ви живете завдяки Червоній армії.
Ну як це червоноармійська? Ми вже маємо свій колір прапора. Це навіть немає бесіди втім, щоб залишити цю вулицю так. Тільки поміняти.
Якнайскорше. Це вже не вписується, Червоноармійська, Красне місце. Вже вийшло з історії, вона вже ніяк не може називатися так.
Чи перейменувати чернівецькі вулиці на честь героїв Майдану 6 березня на сесії вирішуватимуть депутати міської ради. Майя Гумена, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.